Hallo, meine lieben Freunde, Sie sind auf dem Kanal Fresch Bildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A1.2. Всім привіт! Ви на каналі Fresch Bildung. Мене звати Валерія і я ваш викладач на курсі самоосвіти німецької мови на рівні A1.2. А зараз таки буде ліричний відступ. Шановні підписники, я дуже перепрошую за таку довгу затримку у наших відео. Справа в тому, що були довгі відключення світла і небезпечна, нестабільна ситуація в Україні загалом. Так, я живу в Україні. Я отримала диплом магістра педагогічного університету зі спеціальності 014022 середньої освіти германської мови та літератури, тому якщо у вас є бажання, можете мене привітати. Навіть в такі важкі і доволі нестабільні часи я отримувала освіту і бакалавр, і магістратура з однієї ж спеціальності. Я повинна була також зосередити максимум уваги на написанні дипломної роботи і на захисті, відповідно, цієї роботи було дуже багато всяких підготовчих моментів, і треба було на цьому зосередитись. І довелося, на жаль, призупинити наші відео. Більше таких довгих перерв не буде, я вам обіцяю, звісно, якщо наші сусіди не вирішать знову залишити нас без світла. Але ми з вами пам'ятаємо, що світло є в кожному з нас, дивлячись ні на що. Повертаємося тепер до нашого уроку. Минулого разу ви вже навчилися виражати свою думку, ви вже засвоїли правила дорожнього руху німецькою, а сьогодні ви навчитеся описувати одяг та надавати свою оцінку цьому одягу. По граматиці в нас з вами ступені порівняння прикметників. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями, а ми з вами починаємо. Am besten sind seine Schuhe. So heißt unsere 22. Lektion. Найкраще за все його капці. Так називається наша з вами 22 лекція. Давайте з вами зробимо першу вправу. Wohin geht er wohl? Куди ж він іде? Sehen Sie bitte das Foto an. Das Foto ist links. Hören Sie bitte, was ist richtig, kreuzen Sie an. Подивіться, будь ласка, на фото зліва, прослухайте, що є правильним, і позначте хрестиком. Ми з вами уважно слухаємо. Прочитайте, будь ласка, зараз завдання. Нажміть відео на паузу. От, і прочитайте завдання. І коли ви вже прочитаєте ось ці пункти 1, 2 і також відповіді до них, то тоді слухайте. Якщо вам недостатньо одного разу прослуховування, перемотайте, будь ласка, відео назад і прослухайте його ще раз.
Lektion 22. Am besten sind seine Schuhe. Aufgabe 1a.
Du, Mama,
Ja, was ist denn, Fabi?
Sieh doch mal. Da, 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 da.
Fabian!
Was sagst du jetzt? Na? Wie findest du das?
Mein Gott! Die Schuhe, die Strümpfe, die Hose und das Hemd, das ist alles so, so, so.
Hässlich?
Ja, genau. Das ist wahnsinnig hässlich.
Na super. Total cool. Also, tschüss dann, Mama. Bis später.
Fabi! Fabian, warte! Du gehst doch nicht etwa so auf die Straße. Na sowas. Wohin geht er denn bloß?
Так, wie findet die Mutter Fabians Kleidung? Sie gefällt ihr, sie gefällt ihr nicht. Wie gefällt Fabian die Reaktion seiner Mutter? Gut oder nicht so toll? Зараз, будь ласка, нажміть відео на паузу, зробіть це завдання, і коли ви вже зробите, будь ласка, нажимайте відео далі і побачите правильні відповіді на екрані. Тепер ви бачите правильні відповіді на екрані. Wie findet die Mutter Fabians Kleidung? Sie gefällt ihr nicht. А тим паче вона сказала, що? Hässlich. Це жахливий. Wie findet Fabian die Reaktion seiner Mutter? Gut. Тобто він, по суті, ніяк не отреагував на її відповідь, і він також погодився, що це, ну, так собі, hässlich. Я запишу це слово. Жахливий, hässlich. Und wie finden Sie Fabians Kleidung? Wohin geht er? Was meinen Sie? А чи подобається вам одяг Фабіана? Куди він іде і як ви думаєте? Тобто, що ви загалом думаєте? Тут є, наприклад, те, що нам автори подають. Ich finde die Kleidung seltsam. Ich glaube, Fabian geht zum Karneval. Ми можемо замінити також, якщо нам, наприклад, не подобається, можемо сказати komisch, тобто замінити. Можемо також сказати hässlich, можемо сказати, ну, gut, якщо нам, ну, все одно, да, тобто, ну, добре виглядає. Можемо сказати, що schlecht, blöd. А якщо подобається, наприклад, то це може бути toll, super, Klasse, prima. Тобто ось такі варіанти, які можете використати. Ich finde, да, я вважаю. І продовжити цю репліку можна, ну, будь-чим. Ich finde die Kleidung seltsam. Ich glaube, Fabian geht zum Karneval. Und ich glaube, Fabian geht zur Party. Що він йде на вечірку. В принципі, як варіант може існувати. А як думаєте ви, куди він іде? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво буде почитати. Так, тепер поїхали далі. Тут у нас з вами Bildlexikon, да, тобто нові слова. Давайте я прочитаю і позначу переклад. Schuhe. Schuhe. Взуття. Але в нас позначено воно як в множині, але взагалі є в однині. Це буде der Schuh. Ой. Der Schuh. Це якщо один, не знаю, один кросівок, один тапок або щось ще. Hose, штани, Hose. Вони жіночого роду, вони в однині. Не плутайте з джинсами, тому що джинси можуть бути і в множині, і в однині. Мене особисто вчили, що джинси в множині. Die Jeans. Тому не плутайте, що die Hose, die Jeans, тому що die Jeans зазвичай це все ж таки множина. Але різні словники подають по-різному. Das Hemd – рубашка, das T-Shirt – футболка, der Mantel – пальто, die Bluse – блуза, die Strumpfhose – колготи, die Jacke – піджак. Якщо, наприклад, це Lederjacke, це може бути шкіряний піджак, може бути die Jeansjacke, це може бути джинсовий піджак. Was ist richtig, hören Sie und markieren Sie. Що є правильним, давайте прослухаємо та виділимо. Це наступне наше з вами аудіювання.
Hey, Elena. Hey, Maike.
Hallo, Fabi.
Super Kostüm, Fabi.
Danke. Ihr seht aber auch echt hässlich aus. Bis später.
Ja? Am besten sind seine Schuhe.
Ja, stimmt. Und seine Strümpfe sehen auch wahnsinnig billig aus. Und Janas Hose, wie gefällt dir die?
Die gefällt mir genauso gut wie ihr Mantel und ihre Bluse. Das ist alles so richtig schön golden.
<laughs> Hey, guck mal. Veras Strumpfhose ist auch nicht schlecht. Rosa und lila. Das gefällt mir. Dir nicht?
Nö. Lila mag ich nicht so gern.
Ach?
Ich mag lieber beige.
Echt? Beige? So wie Harrys Jacke? Oder sein Hut? <laughs> Sieh doch mal. Findest du diesen Hut wirklich gut, Maike?
Immer noch besser als Jasmins Mütze, oder?
Na ja, Jasmin. <laughs> Hast du ihr Kleid schon gesehen?
Dieses Kleid ist ja so langweilig.
Und ihr Pullover ist auch nicht besser.
Hallo Maike. Hallo Elena.
Hallo Jasmin!
Hallo Jasmin.
Na, wie findet ihr mein Outfit?
Total lustig.
Ja, das Kleid.
Und der Pullover.
So viele Farben.
Ja, stimmt.
Wirklich? Ihr beide seht aber auch richtig hässlich aus.
Oh, danke.
Tja, dann viel Spaß noch.
Dir auch. Tschüss. Puh.
Aber echt?
Якщо вам недостатньо одного разу прослуховування, тоді трішки промотайте відео назад і прослухайте ще раз. Потім, коли ви прослухаєте стільки раз, скільки вам потрібно, ставте відео на паузу, робіть завдання, потім нажимайте play далі, ви побачите правильні відповіді на екрані. Ось правильні відповіді. Fabian ist auf einer Party. Die Kleidung soll hässlich sein. Це така тематична вечірка, що одяг повинен виглядати жахливо, hässlich. Прослухайте аудіо ще раз, і треба буде доповнити імена під фото. Тепер ви бачите правильні відповіді на екрані. Вера, Яна, Фабіан, Ясмін und Harry. Такі вони послідовності. Поїхали з вами далі. Зараз з вами трішки розберемо граматику, прямо зовсім капельку. Дивіться, тут у нас з вами ступені порівняння прикметників подаються. Вони не важкі, але просто треба уважно слухати, скажімо так. У нас є різні прикметники, вони по-різному будують ці ступені порівняння. Чому по-різному? Тому що в нас є також винятки. Тут ще не вистачає viel. Gut, besser, am besten, gern, lieber, am liebsten. Viel – багато, mehr, am meisten.
Краще запишіть собі, щоб у вас воно було, тому що, ну, тут вони чомусь автори підручника дали тільки дві, а не три. Всього три слова. А тепер дивіться, в нас є перший ступінь порівняння, на якому просто ми пишемо слово. Наприклад, нехай це буде klein, маленький. Далі в нас іде, це у нас перший ступінь. Далі йде другий ступінь. Ми вже на цьому ступені додаємо суфікс «er». І у нас виходить kleiner. Так. Тобто ще менший. І третій ступінь, тобто вже менше нема куди, да? Це у нас буде am kleinsten. Додається am і суфікс sten. Іноді може, до речі, змінюватися кореневе голосний, це якщо в прикметниках є а, о, у. Наприклад, groß. Groß, größer, am größten. Або, що там з літерою А може бути? Kalt, kälter, am kältesten. Там ще може додаватися е між основою, да, між основою слова і суфіксом. Може додаватися літера е, тому що це потрібно для милозвуччя, щоб було простіше вимовити це kältesten, не kältesten, бо важко, а kältesten. Це не винятки, це просто літера е додається для того, щоб, ще раз повторюсь, трішки краще було простіше вимовляти. От, в принципі, вся наука. І далі в нас є, знову ж таки, повторюся, винятки. Gut – це добре, gern – охоче, і viel – це багато. Також тут є Vergleich. Да? Lila mag sie genauso gern wie rosa, beige mag sie lieber als rosa. А, до речі, дуже круто, що вони написали тут ці фарби, тому що ці кольори, точніше, тому що кольори, які в нас іншомовного походження, вони не відбудовують ступені порівняння, в принципі. Да? Тобто lila, беж, роза. Якщо ми можемо сказати, наприклад, rot, roter, am rotesten, да, типу червоний, червоніший і ще більш червоний, то lila, беж, роза, вони всі йдуть французького походження, і ми не можемо їх відмінювати. Точніше, ми не можемо їх в ступені порівняння вводити.
От, і також, коли ми порівнюємо, да, от, щось з чимось, а коли ні. Тому що якщо в нас стоїть genauso gern wie, так само охоче як, да, тобто тут в нас буде відмінюватися, вибач, не відмінюватися, а змінюватися по ступеням прикметник gern. Тут ми його не можемо ввести в певний ступінь, тому що фіолетовий колір вона любить так само, як і рожевий. Якщо вони однакові, так само, да, то ми не можемо їх порівнювати. Ну, вони однакові, ну з чим їх порівнювати? Якщо вона не любить одне більше, а друге менше, вона любить їх однаково. Це те ж саме, що, наприклад, червона машина, да? Ну, це так, схематично, просто щоб ви зрозуміли. І є, наприклад, зелена. Одна їде, припустимо, максимум це 60 км на годину, а ця їде 100. Ми можемо їх порівняти, що червона машина повільніша за зелену, або зелена швидша за червону. Є певний критерій, за яким ми можемо порівняти. Щось вона, наприклад, ця вийшла менше, ніж зелена менша, ніж червона, або червона більше, ніж зелена. Але якщо я зроблю, наприклад, що вони ця йде 60 максимум і ця йде 60 максимум, вже немає критерію, за яким їх порівняти, скажімо так. Тобто вони однакові по швидкості, якщо ми, наприклад, швидкість порівнюємо. Наприклад, das rote Auto ist genauso schnell wie das grüne. Угу. Але якщо в нас є als, чим, да? Перекладається як чим, то тоді вже ми можемо порівняти одне з чимось, тому що є критерії, за які можемо порівняти, і ми кажемо чим. Да? Наприклад, beige mag sie lieber als rosa. Бежевий колір їй подобається більше, ніж рожевий. Тому, наприклад, тут я знову пишу 100 і кажу, що das grüne Auto ist schneller als das rote. Або das rote Auto ist langsamer als das grüne Auto. Ну і так далі. Тобто тут може бути безліч, в принципі, ну, прикладів для порівняння. Я думаю, що, в принципі, це зрозуміло. Краще запишіть собі те, що я вам тут продемонструвала, вам буде простіше запам'ятати. Можете зробити собі скріншот і потім собі його дописати. Дивіться, давайте з вами зробимо наступну вправу. Тут нам треба проставити прикметники, вони тут є на жовтенькому фоні, це ті, які ми повинні з вами сюди використати. Один плюсик – це перший ступінь порівняння, два плюсика – другий і три плюсика – це третій ступінь порівняння. Нажимайте, будь ласка, зараз відео на паузу, робіть це завдання, і коли ви вже будете готові, нажимайте play далі, ви побачите правильні відповіді на екрані.
Так, тепер ви бачите правильні відповіді на екрані. Das Hemd gefällt ihr besser als die Hose. Am besten finden sie seine Schuhe. Elena mag lila genauso gern wie rosa. Maike mag lieber beige als lila. Und am liebsten mögen Jelena und Maike golden. Так, давайте з вами поїдемо далі. Знову наступний наш з вами Bildlexikon. Der Hut, шляпа, die Mütze – це тепла шапка. Das Kleid – сукня, der Pullover – светрик, der Rock – юбка, спідниця, вибачте, die Socke, der Strumpf, die Strümpfe, множина. Одна і та ж сама назва, що це шкарпетки, der Gürtel – це пояс. Далі давайте з вами прочитаємо цей текстик. Хто хоче, може читати про себе. Я прочитаю вголос його для вас. Mein Lieblings-T-Shirt. Marco. Ich habe nicht nur ein Lieblings-T-Shirt, aber dieses hier finde ich zurzeit am lustigsten. Wie ihr sehen könnt, ist es schon ziemlich alt. Ich habe es viel getragen und natürlich auch oft gewaschen. Aber es gefällt mir immer noch total gut. Und am meisten mag ich an dem T-Shirt: In ihm habe ich meine Freundin kennengelernt. Fred, stimmt, der Text auf dem T-Shirt ist toll. Aber schau mal, dieses T-Shirt finde ich noch lustiger als deins. Klasse, Fred, dein T-Shirt ist ja noch älter als das von Marco. Und das Foto ist cool und die Farbe auch noch schöner als bei Marco. Такий текст у нас з вами вийшов. Давайте я заакцентую увагу на словах, які можуть бути незнайомі. Nicht nur – не тільки. У мене не тільки одна улюблена футболка. Lieblings – улюблена або улюблений. Aber dieses finde ich zurzeit. Zurzeit на даний момент. Wie ihr sehen könnt. Könnt – це Konjunktiv 2 від дієслова können. Як ви могли б побачити, вона достатньо вже стара. Більш ґрунтовно про Konjunktiv ми з вами поговоримо на рівні B1 взагалі-то. Тому я зараз не буду на це загострювати увагу. Якщо у вас, до речі, є якісь теми, в яких ви відчуваєте проблему, або ви не можете зрозуміти, що і як, пишіть коментарі, в кого що, які проблеми, і на найбільш поширену тему ми зробимо відео з моїм поясненням, де ви зможете все ж таки детально в ній розібратися. І якщо одна з цих тем буде Konjunktiv, я з радістю вам допоможу. Ziemlich, достатньо. Ich habe es viel getragen und natürlich auch oft gewaschen. Natürlich, звісно. Я її багато носив і, звісно, часто прав. Але вона все ще мені подобається. Угу. Kennengelernt, познайомився. Це Partizip 2 від дієслова kennenlernen. Далі, stimmt, дійсно, правильно. Один з варіантів перекладу є слово правильно, тобто stimmt. Schau mal, подивись но. Цю футболку я вважаю ще веселішою, ніж твою. Klasse Fred, так і перекладемо, що це клас, що твоя футболка ще старіша, ніж у Марко, і фото крутіше, і я вважаю фарбу ще більш гарнішою, ніж у Марко. Тепер ми з вами повинні ще раз цей текст прочитати і давайте я вам так зроблю. Потім ми повинні доповнити наступні ад'єктиви, да, наступні прикметники. Продивіться, будь ласка, цей текст ще раз. Давайте я вам його трішки збільшу. Продивіться його ще раз, можете собі зробити скріншот для того, щоб вам було більш зручно працювати з текстом. І потім заповнити самі табличку, але намагатися все ж таки зробити її по пам'яті на основі тих пояснень, які я вам дала сьогодні тільки в середині уроку. Переходимо до вправи. Працюйте зараз, нажміть відео на паузу, працюйте над цією вправою, і потім нажимайте play далі, і ви побачите правильні відповіді на екрані. Тепер ви бачите правильні відповіді на екрані. Lustig, lustiger, am lustigsten. Schön, schöner, am schönsten. Alt, älter, am ältesten. Groß, größer, am größten. Klug, kluger, am klugsten. Viel, mehr, am meisten. Це у нас виняток viel mehr am meisten. Я рожевим кольором підкреслила ті голосні, які змінюються на умлаути, це А, О, У, нагадую, да? І які суфікси йдуть, да, R і стен, да, і також ам в третьому ступені. Якщо у вас виникають будь-які питання, то пишіть в коментарі, я буду вам намагатися всім відповідати.
Тепер нам час закінчувати наш урок. Якщо у вас є запитання, пишіть коментарі під цим відео, я з радістю на них відповім. Наступного разу ви навчитеся грамотно аргументувати свою думку та свої дії загалом за допомогою Konjunktionswort denn, це слово-зв'язочка. І також ви ознайомитесь детальніше з лексикою до теми погода. Вам потрібно підготуватись до іспиту і ви не знаєте, з чого почати? Ваша дитина закінчує школу і боїться завдань на ЕЗІ? Ви не запам'ятовуєте слова, не розумієте на слух і не можете говорити? Тоді час звернутися саме до мене. Я досвідчений викладач з досвідом роботи понад 5 років, запрошую вас на індивідуальні та парні заняття з німецької мови онлайн. Вас цікавлять подробиці? Тоді пишіть в Телеграм, кодові слова «Хочу на урок» і записуйтесь на безкоштовний пробний урок. Телеграм я прикріплю в описі цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться цим відео зі своїми друзями. Побачимось наступного разу. Und ich wünsche Ihnen viel Spaß und viel Glück beim Deutsch lernen. А я вам бажаю вдачі у вивченні німецької мови. Tschüss! Всім па-па!